Тобі, мені.
Рубрика.
Тобі, мені.
Головне, щоб всім однаково було.
Да. Тобі, мені. Дивись. Тобі, мені. Тобі, мені.
А самі корпуса
А і зараз корпуса ще будемо.
з пропелером цим
Дивись. А, корпуса зв'язані вместе. Ну нічого, зараз ми теж так зробимо. Дивись.
розв'яжемо.
Оп. Дивись. Мені, тобі. Дальше. Мені, тобі.
Ще не все?
Інструкції.
<laughs> Ого.
Інструкції.
По одной і по одинаково.
Подожди, а, тобі, мені. І дальше. Дивись. Тобі, мені. І ось доше, дивись. Тобі і мені.
Все.
Отак ми сортируємо вентилятори по дев'ятсот гривень, народ. Ціна халявна, німецький бренд, якість суперова. Ви подивіться, чорний, стильний, устойчивий, дуже класно він стоїть на землі. Має три швидкості, ночничок має. Ось тут обертається трошки, тако вліво-вправо обертається, плюс кут нахилу регулюється. Ну, шикарні вентилятори по дев'ятсот гривень. Так що успійте замовити, бо жару ось допередають скажено вже.